Артем Барібан, гравець Десни Белінтех. Вітаємо вас з перемогою сьогодні. На вашу думку, за рахунок чого сьогодні вдалося обіграти ЗП Груп, ну і першу поразку завдати команді?
Дякую за привітання. Ну, в першу чергу за нашу старанність, тому що ми тренуємося майже 5 днів в неділю, плюс гра по вихідних. Тому я думаю, що ці старання, ті, що ми тратимо на тренування, хоч вони і віддаються на грі. Тому я думаю, що закономірно виграли, і це добре.
Сьогодні до восьмої хвилини вже вели з рахунком 3-0. Це був такий план на гру у вас?
Ну, видно, в поїзді, ой, після поїзда хорошо поїли, і якраз добре побігли вперед, і добре, що бистрі голи забили, тому я думаю, що Запоріжжя не очікувало таких бистрого старту, да, від нас, тому я думаю, що це зіграло нам на руку, як бачите, далі по матчу.
Пропустивши в роздяг.